Дожились. Євросоюз відмовляється надавати Україні допомогу. У них немає бажання, щоб Україна, ну кажу вам, як є, перемогла. І ось двісті мільярдів а, не хоче віддавати Україні, які заморожені від Р Ф. А я вам більше скажу, в Європі заморожено мільярди українських коштів, які ще при Кучмі були створені. Ну, про це я сьогодні чуть розкажу небагато. Але фішка в тому, що Європа не хоче їх відправляти Україні. Ось дивіться, Італія, Бельгія, Болгарія та Мальта виступили проти передачі Україні заморожених двохсот десяти мільярдів від Р Ф. Політіко. Ну, це відома репутаційна преса за кордоном. Чому так відбувається? Ну, давайте перше по-чесному, щоб не появився новий Міндіч. І він, ну, повірте, у нас не останній, не останній. Якби ця історія в Україні ще буде дуже довго жити і процвітати, бо на цьому робота вся система і структура в Україні. От. А друге, е, у них немає бажання, щоб Україна, ну, кажу вам, як є, перемогла. Бо якщо Україна переможе, отака сильна держава з такою кількістю зброї, з такою кількістю підготовлених військових, ну це ж сама сильна країна буде в Європі. Сама сильна. Вони цього бояться. Ну, бояться вони цього, того не направляють кошти. А я вам більше скажу, за кордоном є ще мільярди вічно зелених, які ще при Кучмі створювався фонд, направлялися за кордон в різні банки, ставились туди на проценти, на відсотки, але їх можна забрати тільки з підпису там президента і при умовах, що вони там не будуть розкрадені, тобто напряму щось закупається, відправляється в Україну. І взагалі теж не можуть достати ті гроші, поняли? Ніхто навіть не шевелиться. І вже ті люди, які це створювали, скоро вже все, і це не можна буде розморозити. Щоб ви розуміли, України можливостей, земля, люди, фінансування, заморожені кошти, ця вся історія, просто жесть. Як дістати людину, яка е, візьме весь цей потенціал і реалізує на допомогу Україні для того, щоб Україна стала такою, чого вона гідна, ви ж всередині відчуваєте? Є у вас відчуття всередині, що, блін, чого на нас стільки звалилось? Україна достойна того, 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 у нас і земля, і люди, ну це все, що я перераховував, ну що таке? Ну от головна, одна з головних проблем всередині. Люди не хочуть насправді зробити добре для України. Насправді, як би це не виглядало.